Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися Олену Зеленську з її новою заявою про, зараз скажу, кому вона дала, чи Свободі, чи кому. Зараз я скажу. Ага. Перша леді Олена Зеленська заявила, що значній кількості українських біженців нікуди повертатись, а будь-де в Україні їм загрожує небезпека. Про це вона сказала в коментарі проекту «Радіо Свобода». Це було в Ризі, куди прибула для участі в міжнародній конференції, яка присвячена поверненню українських дітей з депортації. Я подивилася це інтерв'ю, там не все я дивилася, я тільки так, знаєте, уривочок, там десь півтора хвилинки, більше немає. І так, дивіться, хтось з вас пише, до чого її готують на президента, чи вона замазує банду Зеленських, чи що там. Давайте так. І так, наскільки щиро вона говорила про українських біженців? Наскільки це щиро було в неї? Ну, це публічна заява. Це публічна заява. І тут, знаєте, тут не зовсім щиро, не щиро. Тут, знаєте, тут наказ їй так говорити. Це наказ. Зверху пішов, ось. Тобто виступити публічно. Зараз ми подивимося, чи дійсно їй особисто болить. Ну, я не бачу, що тут з примусу людина виступає. Тут вона готова взагалі не йти. Я не бачу, що тут їй аж тут дуже болить. Тому що ви пам'ятаєте всі, вона же є миротворець. Наскільки я знаю, її ще не виключили з тих списків. Ось, можливо, ви знаєте більше. Пам'ятаєте, вона здавала 14-й, 15-й, які там ще роки здавала українських військових позицій і тому подібне, і сама це розповсюджувала, і це правда, ми колись дивилися на це. Ось, тут з примусу конкретно пішла звідти заява. Ви знаєте, тут немає особистого. Я не бачу ні однієї карти, яка говорить про особисте. Вона взагалі готова тікати від цього всього. Публіка не для неї, вона це не любить. Вона дуже упирається. А тепер давайте так, чи готують її, бо ви просили подивитися, і ми зараз розглянемо ще це питання. Чи готують її на президента, так?
Бо дуже багато тарологів кажуть, буде жінка. Не підтримую цієї думки. У нас ще не дозріла жінка. У нас є декілька жінок, які могли би стати президентом, але вони ще не дозріли. Вірніше, вони дозріли, суспільство не дозріло. Ось якось так. І так, готують її на президента чи відбілюють репутацію, те, що сказав Лещенко, пам'ятаєте, у Давосі, здається, дав інтерв'ю. Потім він виправдовувався, що то була приватна розмова. Ви повинні одне розуміти, що такі високопосадовці, тим більше приближені до Офісу президента, вони ніколи не можуть, не мають права. По-перше, вони не мають права давати якісь, як це сказати, інтерв'ю, тим більше у світі, як свою особисту думку. Вони автоматично, як колись Арестович, автоматично йдуть, навіть що Арестович був неофіційним радником чи внештатним радником, не на зарплаті, ну він там дуже добре заробляв. Ось. Ви повинні розуміти, що це йде як офіційна особа, радник президента. Про що це говорить? Тобто все було умисно, ми це теж розбирали, але дивимося. Це для того, щоб вона стала президентом чи очистити тепер оці промахи президентські, вірніше, нашої влади. І так, дивимося. Дві карти кажуть, що і ця каже так, але, скоріше за все, ні. Зараз ми подивимося, тут теж докладемо. Скоріше за все, йде відбілення і загладжування, тому що четвірка жезлів, вона говорить нормалізувати, налагодити. Знаєте, це коли перевага йде на негативному, тут зробити більше позитиву. Якось так. Ну, скажімо ще, що ще владу, мені здається, да, щоб втримати. Зараз ми подивимося. І так, це на президента готують. О, так, чи це відбілювати? Так, очистити, іде до нуля, щоб якось той бруд якось швидко скинути. Це була замовна промова її. Тобто, не те, що вона поїхала туди, у неї завжди, де б вона не була, в неї беруть інтерв'ю, це нормально. Але саме ця промова, саме про біженців, саме те, що повертати треба, а взагалі, там вони взагалі так зглупили. Мало того, що повертати, ви ще давайте гроші ті, що ви на наших біженців даєте, давайте в наш бюджет. Тому тут вони зглупили, влада наразі вже так зглупила по-чорному, що їм вже треба це все, і то негайно, конче, як то кажуть. На президента я тут не бачу. Тут, знаєте, щось мені підказує, що ні.
Ні, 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 ні. Нема тут на президента. Тут нема ні однієї карти, тут просто. Ні, ні, ні. Це брехня, що її готують на президента. Ні. Ми, здається, вже розбирали, не готують її на президента. Тут просто відбілити наразі оте, що натворили радники. Що навиступалися, і те, що Зеленський сказав, розумієте, ну, останнім часом Зеленського взагалі не треба на публіку. Або йому з бумажки дати все прочитати, щоб не позоритись, або випускайте вже одразу Олену Зеленську, і все, і буде прекрасно. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, тут ще й владу втримати, щоб, знаєте, ну, як вам сказати, для них гроші – це є їхня влада. Ось якось так. Їм потрібно владу заради грошей, гроші заради влади. Все. От більше у цієї влади немає ніяких планів. Вони, знаєте, от відверто скажу зараз, як я це відчуваю, здати Україну, не здати Україну, це не стоїть у них. Їх тиснуть з усіх боків, ви повинні це розуміти. Ось. А у них на першому місці влада і гроші. От. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.